І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, я побачив. Перше, це Age of History 3 і так далі. Ви що, читати не вмієте? Ну, давайте, серйозно. Я побачив дуже прикольне формування. За Еквадор можна зробити Андалуція. Проблема в тому, що всі країни, з якими мені доведеться повоювати, це досить сильні країни. Навіть сказав, дуже сильні. Так, тож Чилі 300 економіки, в мене 200. Це може бути не настільки проблема, якщо в мене хтось союзником буде нормальний. Так, давайте почнемо з ефективності виробництва. Трохи зменшення витрат. Мене цей радник влаштовує. Інших радників поки що не чіпаю. Перу, Колумбія, покращити відносини Перу. І Перу не таке сильне, яким може здаватись. У нього всього 300 економіки. Насправді, як союзника мати Бразилію або Венесуелу, бо це країни, з якими мені не треба воювати. Утворити альянс, утворити альянс, вони обидва поки що не згодні. Окей, по ресурсах в нас папіру нема. О, спеції. У нас є спеції. Це зараз найдорожчий ресурс, який в нас є, але його мало. Після спецій сіль 1,66 яка коштує. Та. А, це цукор. Але з ціною я не помилився, 1,66. Темпи зросту не ідеальні, мені не до кінця подобаються. Є шоколад, який 1,62. Так, а що в столиці? Лимон, який копійки коштує, ага. Так, какао. Тютюн далі по ціні йде. О, нормальні темпи зросту. Після тютюна вже срібло. Да, срібло. Так, відносно далеко. Зараз всі гроші на це витрачу. Так, і далі бавовна. Так, і на цьому я витратив гроші. Так. Так, знову ж. Бразилія — це в ідеалі мати за союзника Бразилію. Або Венесуелу. Наша економіка буде зараз досить сильною. Як прибуток зараз 16, як побудуємо всі будівлі, буде більше. Творити альянс поки що. Мені Перу пропонує альянс. Блін. Зберегти гру. Та й Перу непоганий союзник, але якщо в нас буде Бразилія. Давайте я зберігся на цьому моменті, бо у нас є можливість. Ой. Ну знову ж, Бразилія. І далі з Бразилією. Прибуток у нас, до речі, 22. Венесуела пропонує альянс. Зберігайся ще тут. Це Венесуела, це така найкраща країна після Бразилії, типу. Якщо в нас не вдасться з Бразилією утворити альянс, то Венесуела вже буде топ. Є. Надіслати. Ми з Бразилією. Стоп, що? Я не встиг. Ну, Венесуела так Венесуела. Бал дипломатії, ні. Упс. Все. Ох, ми в альянсі з Венесуелою. У нас економіка 261. Теоретично, в мене не так багато унікальних будівель залишилось. Я зупинився на забудові бавовною, яка коштує 1,42. Ну, окей. Від Колумбії мені північ потрібна. Перу мені майже вся потрібна. Так. Бразилія, оборонний пакт. А, 30 балів дипломатії забув.
Так, ну давайте, скляний завод. Ну, давайте хоча б дорогі ресурси, ті, які побільше більше мені коштують. Текстиль. Мені не вистачало, є, щоб цьому менюшки також підписували. Ну, опіум копійки. Кава. Кава непогано коштує. Вино також. Ось так. І далі більше монетки в нас лишились тільки мисливські угіддя, які ось тут. Ой, а куди? Чому 150 грошей зараз? Мінус 150 грошей різко стало. Якого біса? Є. Пакт про напад з Перу? Ні, не цікаво. Так, Колумбія сильніша за Перу. Тому можна було б почати з Перу. Це риба, не цікаво. Наш прибуток зараз 27. Ну, економіка у нас дуже близько одна до одної, але в мене куди ефективніше завдяки унікальним будівлям. Я зі своєї економіки більше заробляю. Угу. Армія по-хорошому, да, по-хорошому зараз 40 викликати. Ну, до 40 точніше. Це 9 сучасних гаубиць буде, один бомбардувальник, 2 винищувача, 3 середніх танки, одна механізована піхота і 3 сучасні піхоти. Та, багато грошей зараз на це полетіло, спадок. Купецьку раду. Об'єднатись, Перу, союзник французької Гвіани. Погіршити відносини прекрасно. Так, за цей час хочу відновити собі людські ресурси, поки погіршуємо відносини з ними. Немає радника. От, до речі, так. Утримання армії зменшую, підтримку провінції зменшую і хай буде дослідження і покращення відносин. Я сподіваюся, покращення відносин і на погіршення працює відносин також. Так, Венесуела, з тобою покращу відносини. З тобою покращу, до речі. Оборонний пакт з тобою не укласти. А шкода, Бразилія. А шкода. Колумбія також хоче договір про напад. Чи спочатку з Колумбією розберемось? Бо це північ. Ну, блін, я вже погіршую відносини з Перу. Головне, щоб це не було помилкою. Спочатку на Перу піти. Все, оголосити війну, Венесуела приєднується, хай. Чекаємо на них. Я не йду без них в наступ. Я почекаю венесуельські війська. Треба було спочатку все ж таки на Колумбію готуватись. Окей. Поки що тут побігаю. Скільки вас? А, тут щось мало їх було. Щось дивне. А, мені здається, вони там вже десь б'ються. Бо я бачу, там набирається внесок в війну. Можливо, вони поплили в Венесуелу. І там десь на морі з Венесуелою б'ються. Ну, нехай. Нехай. Ой, там ще зі мною побились. Ай, Венесуела! Венесуела! Ось їх 48 військ. Ви розумієте, що ви через вас в мене проблеми? Давайте вже разом з друзями триматись. Та ні, не лишайте мене самого. Що вони роблять? Що тут? Не кажіть, що ви програєте бій. Ні. О, але я тут переміг. Венесуела, припливи на допомогу, будь ласка. У мене немає людських ресурсів. Ні, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тікаємо, тікаємо. А, ні, нормально, ми перемогли. Так, значить, ще переможемо. Все, добив їх. Нормально. Можливо, в них грошей не вистачило. Якщо в нас не вистачає людських ресурсів, можливо, в них не вистачає грошей. Але та, ой, один на один було б дуже тяжко. Я все зафарбував тільки тому, що можу. Так, зробити вимоги.
Ну да, я багато не заберу, на жаль. Це проблема, що я їх виснажив, по ітогу хтось також зможе на них піти війною і забрати вже виснажені мною провінції. Коротше, просто Перу зараз в війні зі мною виснажилась, і по ітогу хтось прийде і забере вже виснажену Румунію. Ой, Румунію, Перу. Все, я вже заговорюсь. А, все? У мене на цьому закінчились очки. Так мало я зміг забрати. Затвердити максимальні витрати на армію. Та на, тримай ядра. Перевірка по ресурсах. <gasps> Фарба, яка одна з найдорожчих ресурсів. Давайте потрохи забудуємо. Да, в нас максимальні витрати на армію, бо треба відновлювати армію. Але й забудовуватись мені ніхто не завадить. Не заборонить. У нас, до речі, плюс 22 з максимальними витратами на армію. Це ж прекрасно. Да, тут взагалі відсоток зростання. Нехай все одно качну. Плантацію барвників. Також я бачу вугілля, яке коштує 1,68. Ну, нормально. Окей. Срібні шахти. Ну, ось тут хороші темпи зросту. Є справді сенс скачнутись. Ой, ні. Хто з ким воює? Перу з Чилі і Колумбією. Насправді нічого страшного. Якщо вони так воюють, це взагалі не проблема для нас. Ми все одно з Чилі з Колумбією будемо воювати. Так, але окей. Я повертаюсь до срібла, до відновлення своїх сил. Ну, давайте уявимо, що людські ресурси відновились, мінімальні витрати на армію, і хочу все ж таки добудуватись. О, ось тут також непогані темпи зросту. На, ще срібну шахту, прекрасно. Венесуела, з тобою я покращу відносини, якщо що. Це те, що лишилось від Перу. Це цікаво, бо можна піти на Перу. Колумбія в тебе 600 економіки, в мене 400. В мене ефективніша економіка. Що ще цікавого? Меблова. Ну, меблі не так багато коштують. Але хай давайте качнемо. О, в сенсі. Я опустив золото, я срібло качав в той час, коли тут було золото. Як я міг пропустити? Як я міг пропустити цей момент? З Перу мирна угода закінчилась. Да, треба йти на їх добиття. Давайте зараз докачаю золото. Перу погіршити. Армію поближче. Більші витрати. Давай. Я б ще 8 тисяч навіть викликав в армію. Бо є сенс. Є сенс, є економіка. Тому на ще 8 тисяч. Так, золото. Перше місце по виробництву золота. Прекрасно. Є. Колумбія, та ні, який договір про напад, скажи, поясни мені, який договір про напад? Ти розмріялась чи що? Забагато хочеш. Так, окей, зараз поки що не розбудовуюсь сильно. Підзберу війська, ой, підзберу гроші. У нас максимально витратимо на армію 30 прибуток. Як прекрасно. На, купецьку раду. Більше грошей, бо нам потрібні вони ще будуть. Насправді ще 8 військ нам треба викликати. З нашою економікою. І з нашими загрозами навколо ще 8 точно зайвими не будуть. Все. Ну, ой. Ну, оголосити війну, Венесуелу викличу, що в цьому нема сенсу. Ну, типу, ми що так, що так їх виносимо спокійно. Я навіть ось так зроблю, вимкнути. Захоплю все просто. Ну, все. Що там, зробити вимоги? Ось так по річці точно. Ну так, ось так і захоплюємо. Ну, Васалізація військової репарації. Буде у мене маріонетка ще. Все, прекрасно. В столицю 54 солдатика. Ядра. Так, тут нам ще купа срібла додалось. Спеції. Спеції куди дорожче за срібло. Багато ресурсів, насправді кажучи, дорожче за срібло. Навіть вугілля дорожче за срібло. І насправді, вже б більш масштабно забудовуватись. Типу, якщо всім економіку качну. Там просто у всіх провінціях вона і так вже на досить великому рівні економіка. І темпи зросту не дуже великі. В той час, як прибуток у нас досить хороший. Коротше, зараз зробимо красиво. Як мінімум, я сподіваюся, що зробимо красиво. У нас закінчився союз Венесуели, і мені пропонує союз Бразилії. Ну, Венесуела, пробач, але Бразилія об'єктивно більше прийняти. Венесуела, пробач мене. Я можу з тобою оборонний пакт зробити. Хочеш? Не. Все, <laughs> тепер я ще більш непереможний. Союз з Бразилією, оборонний пакт з Венесуелою. Давайте, хто-небудь спробуйте на мене, давайте. Хто такий сміливий? Знайдеться такий сміливець? У, Мексика. Знайшовся. Мексика мене ворогом назвала. Все, лишилось прям трохи. Це ти остання провінція. Все. Всі провінції забудовані, а тепер по черзі всі унікальні будівлі. Лайм, броварня, 3 плантації хмелю, 4 бананові, 4 томатні плантації. Коротше, не буду все коментувати, просто побудую і повернусь. Є. Так. Унікальні будівлі всі є. Я б, так, перше, перевага, дякую. Тебе. Я б дуже хотів. По-перше, бібліотека. Давайте ось так, я сподіваюся, цього вистачить, щоб вийти в перше місце по бібліотеках, а по-друге, пам'ятник. Пам'ятники важливіші, бо спадку мені не вистачає. Є, все, пам'ятники усюди є. Ми сильні. Ми сильні. Дуже сильні. Так. У нас прибуток 89. Це значить, що я спокійно зараз можу ось качатись сюди. Давайте я зараз покупую те, що по 400 коштує, і повернусь. Так, це є. Тепер мені треба... А я зможу 100 армій? Ні. Я тільки 89 можу. Ну, зараз ще 4 по 8 викликаю. Хоча, по ідеї, мав би більше. Нормально. Так, спадком я качнув, насправді, так кажучи. Блін, і мені важлива облогова експертиза, кількість людських ресурсів, але й відновлення людських ресурсів мені також важливо. Давайте, як завжди, робити це паралельно. У мене зараз буде 88 військ, з якими я спокійно винесу Колумбію. Або можу піти на Чилі. Але я б таки, щоб на північ, з північчю розібратись. А, мені потрібна Венесуела. Я думав, мені не потрібна Венесуела. Я думав, мені не потрібні венесуельські провінції від слова взагалі, але мені потрібні. Парочку. Ну що, погіршити відносини. І максимальні витрати на армію хай накопичиться побільше. Так, Бразилія, Венесуела з вами покращу відносини, бо ви мої друзі. Ну і з Перу покращу відносини. Чому б ні? Так, у нас є 1200 спадку, ще раз в облогову експертизу, ще раз в централізоване командування.
Блін, до речі, людські ресурси. Є в нас? Да, в нас є провінції з непокращеними. Зараз витрачу. Ага. У мене і спадку на це в якийсь момент не вистачило. Коротше, поки що стоп. Ще повернусь до цього. Суперник. Давайте Колумбію називаємо. Колумбія і Чилі. Мої суперники. І Аргентина. Все. Ідеально, три мої суперники, як і має бути. Все, диво. Те, що і справді мої суперники, тих і назвав суперниками своїми. Так, збереження є. 109. По-хорошому б ще б трьох викликати. Ще 3 по 8. І є. 112. Не за лімітом. Все як має бути. Колумбія оголосити війну. Бразилію. Венесуела проти нас буде. Зберегти гру. Зберегти. Економічного радника нема. А я думав, де мій додатковий прибуток? Дайте мені нормального радника. Фігня. Нема нормальних радників. Так, ну і насправді, я б вже з Колумбією почав воювати в наступному відео. Нагадаю, що я розробник ігор, і скоро буде ось тут, на rFactor, демка, в яку ви зможете безкоштовно пограти. Безкоштовно пограти в гру. Ну не упускайте цю можливість, і це ви можете зробити, додавши цю гру до бажаного. Ви мене ще й підтримуєте дуже сильно. Ну і ви можете придбати всі інші мої ігри і також їх пододавати до бажаного. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.